Дивіться, яка тут зима. А ну дивіться всі на мене.
Слава Ісусу Христу!
Якраз. Мішків. Зараз ви будете бачити.
Ангеліна. Заходьте. Екскурсію по будиночку Миколая. Давайте ми з вами кімната пошта Миколая. До Миколая можна писати листи, можна малювати малюнки, надсилати листівки. Невелика частина дитячих малюнків та листівок розвішана по кімнаті, ви можете їх побачити. В куточку ось тут у нас це вже ті листи, які Миколай отримав, прочитав, вони розкладені по областях. А до Миколая можна привозити листи сюди в маєток, а можна відправляти поштою. Адреса вказана в коридорі на поштовому ящику. Якщо хочете, можете собі її сфотографувати. Подарунки замовляли?
Так.
Знаєте, що треба робити, щоб під подушкою знайти гарні подарунки?
Так.
Що і вчитися, вірно. І для тих, хто був нечемний, що Миколай може подарувати? Як подарунок? Ну, я сподіваюся, що ви всі чемні і під подушками тільки подарунки знайдете, а не різки. Поки що роздивляєтесь кімнату, робите фото, будете готові, ми підемо дивитися в наступні кімнати. Акуратно, обережно.
Ще одне.
Подивіться. А ну чекай.
Зараз. Та новорічних прикрас. У цій кімнаті ви бачите різні ялинкові прикраси. Давайте розглянемо. З цієї сторони ви бачите скляні новорічні іграшки. Вперше новорічну ялинку було прикрашено у Німеччині. На неї повісили 12 свічок, які символізували 12 місяців року та 12 апостолів. Замість традиції прикрашати новорічні ялинки люди плели солом'яні павуки та прикрашали дідухи. Давайте разом глянемо. В цьому куточку у нас можна побачити солом'яний павук. Давайте разом підійдемо. Солом'яний павук – це ось це вверху. Ось це. Це солом'яний павук, ось це дідух. Дідуха прикрашали цукерками, різноманітною випічкою. На святвечір його приносили до хати, а після різдвяних свят спалювали і кожного року виготовляли нового дідуха. На стіні також ви бачите різні листівки. Вони написані різними мовами світу і зібрані з різних куточків світу. Щоб привітати один одного з святами, колись люди надсилали такі листівки. Зараз листівки вже не надто популярні, оскільки якщо нам треба когось привітати із святом, перш за все ми що робимо? Дзвонимо, правда? Надсилаємо електронні вже листівки або просто пишемо. Давайте разом роздивимося ось такі ялинкові іграшки. Тут є різної форми, наприклад, у вигляді сонця. Ану, знайшли чи ні? Добре. У вигляді гриба.
Я бачу ось там.
У вигляді машинки. Машина, машина. Немає?
А ой, бачу. О, вона. А ось тут.
О, там, вірно. У вигляді зайця.
Так. О, тут.
Тут ще де?
Там заяць.
То не заяць, то якась собака.
Пес. Вот тут, ось тут.
Так, а де заяць? О, там.
А во грибуша.
Добре. Так, а ну папугу ще.
Я знайшов.
Ось тут. Бачите, які різні ялинкові прикраси можуть бути.
То є ще один папуга.
Так, ви можете поки ще роздивитися, зробити фото.
Два папуги.
Я вас чекаю, зараз будемо продовжувати. Заходьте. Тварини, птахи, рослини. Давайте разом будемо розглядати, кого у нас тут можна зустріти. Думаю, лисицю всі впізнали, правда?
Так, в неї два хвоста.
Отам у нас розташувалася лисиця. Дивимося ліворуч у нас козуля, а в самому куточку там кабана можна побачити.
Я бачу.
Бачите, де він?
Я бачу кабана.
Так, далі голуб. Ось тут у нас розташувався.
Ух ти.
За ним розташувалася куниця. Маленька тваринка на гілочці, на миш похожа. Підніміть голову, будь ласка, вверх. Це вовчок лісовий. Ця тварина дуже любить спати, вона може 7 місяців провести у сплячці. Уявляєте, більшу частину свого життя вона спить. На гілочці біля вікна тхір, отам у нас, видите де?
Або
Отам. Далі, тут у нас зрізи дерев. Щоб ми могли дізнатися, скільки років має дерево, ми дивимося на такі кільця, кружельця.
Черешня.
Одне кільце – це є один рік життя для дерева. І чим більше кілець, значить тим більше років має дерево. Треба порахувати просто кількість тих кілець, кружельців. Колекція метеликів. Найчастіше можна зустріти такого, як лимонниця. Бачили такого?
Та.
Сонцевика адмірала, сонцевик павичеве око.
Та. Та. Та.
Ці види метеликів часто зустрічаються, їх досить багато.
І фіолетовий ще.
Так, ще різні є. Вверху білий метелик подалілій та ведмедиця господиня.
Я знайшов дуб.
Вони занесені в Червону книгу України, їх дуже рідко можна зустріти. Зверху над нами яструб розташувався. Ось тут рідкісні види рослин. Тут перші весняні квіти впізнаєте? Підсніжник, шафран Гейфеля, білоцвіт ось такий. Навесні квіти бачили? Знаєте, що їх не можна зривати, а треба що? Тільки дивитися та милуватися ними. Тут ще цікава локація, ви можете побачити сліди тварин. Ось ми підходимо і дивимося, як виглядає слід ведмедя, качки, кабана, козулі, рисі, наприклад. Хто там ще в нас є?
Качка де.
Вовк, напевно, ще. Так. І на звороті дивитеся, як виглядає слід тієї тваринки. Вони всі підписані, ви можете подивитися, і якщо в лісі побачите якісь сліди, і будете знати, хто залишив.
А я такого бачила гриба.
Так, і такі гриби бувають теж. Правда?
Я такого бачила гриба.
Багато?
Мама.
Аліса, хочеш, Стас, ходи сюди.
Я вже всіх бачила.
Ходи того кабана, давай. Бачили, які шишки різні бувають, тому вверху подивіться, дівчата.
Ні, це штучне.
А, Аліса, не можна? Ну, оберніться сюди.
Ай.
Дивіться сюди.
Я колись по таких. Спальня. Спальня Миколая.
Так. Заходьте.
Миколай тут спить.
Назву кімнати здогадалися, правда?
Миколая.
Спальня.
Спальня Миколая.
Ти в баню.
Якщо Патра, це територія Туреччини. Спочатку він став священником, згодом єпископом, а майно, яке в нього було, в основному він роздавав людям. Свято Миколая відзначається двічі на рік. Зимового Миколая святкуємо зараз 6 грудня і травня. На ліжку Миколая ви бачите три подушки. Де вони є?
Найбільша подушка, якщо на ній спить Миколай, спілкується з Богом. Якщо спить на двох менших, знає, який подарунок дитина мріє отримати. Нечемних дітей Миколай бачить у дзеркалі. Хто був нечемний біля себе, може побачити різочку, прутика, тобто лозину. Крім цього, в нас існує традиція, можна загадати бажання і торкнутися подушок Миколая. Тож, якщо хочете, можете теж підходити.
Опа.
І подивіться в цей бік. Ану. Та, стань.
Святий Миколай всім допомагає.
Ні, я такою?
Опа-на. Де вони ліжки? Ліжки.
Які діти малювали для Святого Миколая, і Миколай їх зберігає. В новому домі я тут бачу. Дивись, ось тут пише від учнів 7 класу. Бачите, підписано Хмельницький.
Тут Миколай працює, тут він читає листи дитячі.
Тут робочий кабінет.
На столі що ми бачимо? Біблія також розташувалася.
Блібія.
Так.
Блібія.
Тут у цьому кабінеті ще є поличка із мішками для подарунків. У куточку найбільший мішок – це для милосердних дітей. Наступний ви бачите для слухняних дітей. А це різочки, лозини для тих, хто був нечемний. На свято Миколая в нас на території горить вогнище, у якому можна спалювати свої лозини. Діти обіцяють бути чемними і після цього мають шанс отримати подарунок від Миколая. Ну, якщо хтось обіцяє, то свою обіцянку треба що?
Виконувати.
Виконувати, дотримуватися. Ну, я сподіваюся, що ви отримаєте тільки ті подарунки, про які мрієте, а лозини нехай Миколай залишає десь далеко в себе. Домовились?
Всі помістили, у вас багато дітей? Ні.
Щоб кожному одному було.
А можете
Одним пальчиком тут фіксуємо і тако робимо. Чекайте, чекайте. Отак от пальчиком тримаємо одним і цей клубочок обмотуємо дошечкою.
Нічого не бачу.
Отако. Ану, тримай тут пальчиком, фіксуй тут пальчиком. І всей клубочок. Старайтеся, щоб клубочок не падав, щоб не путався. Тут тримай пальчиком.
А як тепер?
Ні, тако тримаєш пальчиком, десь тобі покажу. Отако одним пальчиком і тако собі робиш. Усей клубочок.
Ой.
Так, тут фіксуй пальчиком.
Угу.
Отако, тут фіксуйте пальчиком. Чекай, чекай, чекай.
Чого?
Старайтеся, щоб клубки не падали, щоб не путались. І тако собі. До кінця. Тримай, тут тримай.
Але не падав. Не впав.
Ангелика
Так.
Ангелика новорічного від Святого Миколая.
Дома собі можете на ялинку покласти.
Ці всі ангелики на благодійний ярмарок і буде хлопцям теж Миколай.
Так, добре, добре, супер, молодці.
У мене вже виходить.
Так, всі ниточки є, всім дала.
Точно, я ідею подумав. А
Кінця, отако.
Ага, диви.
Отако беремо ниточку.
А потім треба її
Зав'язуємо, так, зараз покажу.
А наверху?
Отако до кінця, унизу тако до кінця.
Внизу.
І тако беремо до гори. Отако, дивіться, як має бути. І тут 2-3 рази гуц робимо. І стягуємо, хто зробив гуц, і стягуємо з дошечки.
Отак?
До гори, до гори, тако підтягуємо до гори.
Чому? Аня в тебе
А тут стягуємо помаленьку.
А де тут ти стягнула?
Отак? А то у мене все і тут.
Отако.
О! Я загубила
Зараз, зараз я не бачу.
Отако, дітки, дивіться, отако має бути.
Можете допомогти?
2-3 рази тут в'яжете на горі.
Можете допомогти? У мене нитка закінчилась, а де оцю штуку?
Давай.
А я...
Тут тако можеш сюди присунути.
Я не знаю, тобі я допоможу.
А це як можна?
Отако 2-3 рази в'яжемо і стягуємо з дошечки.
Допоможіть, будь ласка,
Уже, помагаю, вже.
А як
Отако десь, отако стягуємо помаленьку.
Я цю штуку забула. Я ж собі.
Аня, ти зробила два три.
Вверх.
Гірше.
Робимо і зав'язуємо ниточкою.
Обережно, не спіши.
А як?
Так, і береш ниточку і зав'язуєш.
Бачиш таке, Улян, бачиш, яке то має бути тут таке.
А як?
Отако.
Бери, відміряй собі голову, бери ангела.
Я маю.
Отако має бути.
Що тут далі треба?
Так, ниточки, кому тут треба, беріть ниточки. Так, тут є, добре. Так, всім дала крила.
Голову яку ти хотіла?
Всіх є.
У мене голова вийшла.
І кладемо отако крило сюди.
Я.
Чуєш?
Отако. От.
Це мені.
І тут зав'язуємо. Коло крила тут ми зав'язуємо. Отако береш ручками і береш ниточку і тако зав'язуємо.
А я
Отако, добре. Так, кому допомогти?
Знизу. А ні.
А ну цим дівчатам.
Добре, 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 отако. Тако беремо і тако зав'язуєте.
А я поняла.
Під низом зав'язуєш.
Отако.
Знизу. Отако тут, а під низом зав'язуєш ниточкою майже.
Давай я зав'яжу. Так. Угу.
А ниточку ж мені треба.
Андріана, обертайся з ангеликом, я тебе сфотографую.
То що треба це записати?
І тебе сфотографую.
Стас, туди.
Дякуємо. Дякуємо.
І вам дякуємо.